Контролю Андрія Дзіндзю заарештували. Про це заявляє головний редактор видання Олексій Кирієнко. За його словами, вдень Дзіндзьо прийшов до департаменту ДАІ у місті Києві на запрошення заступника начальника, але із ним так і не зустрівся. Коли репортер увійшов до приміщення департаменту, за ним замкнули двері центрального входу. Згодом на місце прибула оперативна група Святошинського райвідділку. Активісту дорожнього контролю зачитали постанову суду про примусове доправлення до міліції та автівкою із цивільними номерами доправили до Святошинського райвідділку. Тут журналіста заарештували за підозрою у вчиненні злісного хуліганства та переховування від міліції. Прокоментувати арешт у райвідділку відмовилися.
В реестре судебных решений буквально я нашел ухвалу судьи. Тут написано, что он сюда не являлся, его не могли найти, хотя это совершенно неправда. Он буквально пару недель назад он приезжал сюда со своим адвокатом. Он пытался поговорить со следователем, но следователь, она не хотела с ним разговаривать.
Заарештувати, щоб потім екстрадувати до Таджикистану.